Зловмисник встиг випустити 10 куль. На місці пригоди було знайдено 10 гільз і 2 цілих набої.
Оперативник кримінального розшуку на лікарняному ліжку в обласному медзакладі 23-річного лейтенанта привезли в Ужгород із Рахівського району. Молодий чоловік небагатослівний, пригадує тільки хаотичні постріли і потім лікарня.
Як почуваєтесь, скажіть, будь ласка?
Краще.
Що болить, що відчуваєте?
Нічого не болить, все добре.
Інцидент трапився пізно ввечері в селі Видричка Рахівського району. Поліції повідомили, що місцевий житель ходить селом зі зброєю, загорнутою в ковдру. Коли поліціянти засікли чолов'ягу, той, побачивши правоохоронців, що намагаються його зупинити, почав хаотично стріляти з автомата Калашникова. Одна куля і потрапила в лейтенанта.
Вогнепальні поранення самі по собі досить серйозні, тому що вони мають свою специфіку. В ситуації, яка є з даним пацієнтом, є пошкодження сухожильного апарату і є пошкодження кісткового апарату.
Нападник на правоохоронців, як з'ясувала поліція, і раніше порушував закон.
Житель цього села відомий на прізвисько Монах. Цей чоловік раніше судимий власне за незаконне поводження зі зброєю. В лютому цього року його затримала поліція із автоматом іноземного виробництва типу УЗІ з глушником і з 30 патронами. Було розпочато кримінальне провадження, але, на жаль, він залишився на волі, тому що за рішенням суду він був засуджений на 3 роки умовно.
У крові порушника виявили 2 проміле алкоголю.
І от тепер він знову накоїв лиха. Чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вчинив стрілянину по працівниках міліції.
Чоловіка затримали та розпочали кримінальне провадження за статтею 348 «Посягання на життя працівника правоохоронного органу під час виконання службових обов'язків». Санкція статті від 9 до 15 років позбавлення волі.
Під час обшуку вдома у зловмисника знайшли ще 23 патрони до автомата Калашникова і знайшли саморобну вогнепальну зброю, зокрема такий ціпок типу інвалідного, всередині якого лезо довжиною 30 см, тобто це холодна зброя.